Всім здравствуйте, показую вам будинок сто десять квадратів. Ми знаходимося на другому поверсі. На другому поверсі три кімнати і як ванна. Е, перша кімната, будинок в чистовому варіанті. Перша кімната хос- е, батьківська, така тут може бути гардеробна, е, французький балкон. Далі йдемо з- вже зліва направо. Гостьовий санвузол, або можете ду- душову поставити, плюс санвузол. Друга кімната. В нас тут три з половиною сотки землі, криниця. Будинок газовий і електрика. Так, другий поверх я вам показав. Спускаємось на перший. То повноцінних чотири кімнати є і велика зала з кухнею студією. Ось у нас на першому поверсі зала з кухнею студією, газовий автономний котел протерм. Вихід на задній двір. Йдемо. Тут може бути або кабінет, або дитяча, або гостьова, що на першому поверсі, що як вам подобається. І ванна кімната. Тут вона п'ять квадратів, зверху чотири квадратних метри. Виходимо на вулицю, зовні будинок. Чому він мені ще подобається? Тут ворота, будинок з краю стоїть, калітка. Ви заїхали на, на авто, поставили тут скільки вам треба їх, а їх може дуже багато бути, тому що ось задній двір. Є такі будинки в чистому варіанті, у нас є навіть готовий з ремонтом, де ви зайшли і вже живете. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час на ключі.